Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, якщо у вас на порозі стоять гості, пропонуємо вам при- приготувати дуже смачну і відносно швидку закуску. Будемо сьогодні готувати мариноване сало в оцеті. Дуже класна закуска, усім рекомендуємо. Для цього купили свіженький шмат сала. Зараз ми його трішки підморозимо. А також нам необхідна петрушка, червона цибулька, перець чилі, гірчичка, оцет, соєвий соус. Зробимо три варіації маринованого сала. Буквально так, розділили цибульку на дві частини і зараз будемо її підмариновувати. Так, додаємо сюди соленої солі, перченого перчика та солодкого цукру. Ручки вимиті і гарненько робимо масажик цибульки, щоб сіль, перчик та цукор змішалися. І необхідно нам сюди додати три столові ложки оцету дев'ятивідсоткового. І в такому стані цибульку лишимо на півгодинки. Так, займаємося другою цибулькою. Також додаємо соленої солі та перченого перцю. В цей маринад додавати цукор не будемо. А сюди додамо дві столові ложки винного оцету шестивідсоткового. Так, друзі, далі нам необхідно нарізати перець чилі, чесничок, а також петрушку. Так, необхідно нам перчик чилі розділити на дві частини та додати одну частину в одну цибульку, другу в другу. Перчик додали до цибульки. І зараз нарізаємо чесничок. Далі необхідно нам вимішати добре. Так, до цього маринада додамо трішки соєвого соусу.
Цю цибульку нам необхідно розділити на дві частини. Одна частина ми будемо сало маринувати так, як вона є, а в другу частину ми додамо дві гірчиці. Одну французьку, а одну міцну по столовій ложці. Друзі, сало ми попередньо підморозили трішки. Так його простіше нарізати. Так, сало у нас не солене. До сала зараз трішечки його підсолимо, додамо трішечки приправок і будемо перекладати слоями, маринувати, ставити в холодильничок. Буде достатньо на шість годинок. Якщо у вас немає витримки, через дві години вже можна його куштувати. Ось така у нас є приправка до сала з часничком, і зараз з нею ми підмариновуємо сальце. Як колись один персонаж казав, сало сила, спорт могила. Звичайно. Так, викладаємо сальце на нижній рівень. Так, а зверху додаємо цибульку, та, що в нас маринувалася в гірчички. І знову викладаємо сальце. І накриваємо це цибулькою. Ось таке сальце получилося з гірчичкою. Зараз закриваємо і ставимо в холодильничок, нагадуємо, на шість годинок. Так, переклали другу партію сала на основі соєвого соусу. На наступну партію сальце нарізане. До маринаду також додали декілька, декілька горошин духмяного перцю, а також декілька горошин чорного перцю і декілька горошин коріандру. І зараз виставляємо наступний слой.
Так, вже завершаємо маринувати сальце. Сало одне замариноване, сало друге замариноване і сало третє замариноване. Постоїть і, в принципі, будемо дегустувати.